Посилений патруль. Прикарпатські правоохоронці закликають громадян подбати про власну безпеку під час державних свят. Вони наголошують, у святкові дні поліція максимально зосередить увагу на збереженні правопорядку. Публічний порядок та безпеку громадян на Івано-Франківщині під час заходів з нагоди відзначення дня державного прапора та незалежності України забезпечуватимуть посилені наряди поліції. В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських і головним завданням поліції є вжиття Установленому порядку заходів забезпечення правопорядку безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану. Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних. У поліції підкреслюють, у разі виявлення підозрілих чи небезпечних предметів слід телефонувати на 102 або звертатися до поліцейських безпосередньо на вулиці. У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських. Вони зокрема підкажуть, де розташоване найближче укриття. У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію 102 у найближчі територіальні підрозділи. Ви можете також звертатися або до поліцейських безпосередньо на вулиці. Бережіть себе та своїх рідних, дотримуйтесь правил безпеки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія Раї.